Шановні присутні, можливо, ми когось пропустили, то зголосіться, і ми вам послужимо.
Брати і сестри, давайте всі разом скажемо слава нашому Господу за прекрасний час, за Божий мир, який приходить в наше серце, за Боже ісцілення, благословіння, що ми маємо це в Ісусі Христі. І маємо це в спільності один з одним. Тому що якщо нас, нас одного вирвати, забрати від церкви, ми багато що втратимо. Тому будемо дорожити церквою, будемо дорожити братом і сестрою, будемо дорожити тією спільністю, яку Бог нам дає. Я хочу прочитати перше післання Петра, один вірш, двадцять четвертий вірш другого, другого розділу. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності, Його ранами ви уздоровлені. Слава Ісусу Христу! Джон Буньян в своїй книзі «Подорож пілігрима в небесну країну» описує одного чоловіка, який був одітий в лахміття, був дуже втомлений, замучений, мав за плечима велику ношу, великий тягар, який як рюкзак був на ньому. І він, скільки жив, він постійно був з ним. Він лягав з ним, він вставав з ним, він ішов з ним. І це забирало всяку радість. І коли цей пілігрим, цей чоловік, він ішов одного разу і він побачив на пагорбі Христа. І коли він підійшов до того Христа і став дивитись на нього, то він відчув, як той тягар та ноша, яка за його плечима, вона відв'язалась, вона впала, звалилася з нього. Тут же йому дали нові одежі. Він одівся, скинув все те лахміття. І з цього часу в нього, в нього почалося зовсім інше життя, нове життя. Тепер він йшов з радістю, тепер він йшов наповнений, натхнений, тому що він отримав звільнення від того тягаря, який був на нього плечах. Брати і сестри, Господь звільнив нас від всякого тягара. Амінь. Господь забрав всяке лахміття з нашого життя, всякі грязні одежі, всякий стиль життя грязний, гріховний, і дав нам новий, і каже, а тепер іди в небесну країну.
Ми співаємо таку пісню. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Брати і сестри, Його жертва є сьогодні жива і діюча. Його кров сьогодні є жива і діюча, яка нас прощає, яка нас ісціляє, яка нас обновляє, яка нас благословляє, вона є жива. І те, що ми сьогодні торкаємося оцього, це ми не просто робимо, це не просто форма, це набагато більше. В цьому є життя, тому що в цьому є Христос. Слава Йому! Брати і сестри, без Христа або через хрест ми побачили, який Бог. Без Христа ми не знали би, який Бог. Ми не знали би Його милосердя, Його любов. Ми не знали би все, все Його серце, яке воно добре і відкрите до людей. Тільки через хрест Бог явив свою любов до нас всіх і явив свою природу, що Він є такий добрий. Він є такий благий. Він є такий милостивий, такий люблячий всіх нас, брати і сестри. І дивлячись на хрест, ми бачимо любов Божу. Дивлячись на хрест, ми бачимо Його милосердя. Ми бачимо Його прощення до нас, недосконалих людей. Ми бачимо Його милість до нас, грішних людей. І Петро пише, Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, будемо прославляти нашого Господа, будемо триматись нашого Господа, будемо благословляти Його і з радістю слідувати в небесну країну. А Він нам подає свої сили, Він нам подає свою підтримку, Він дає для нас, щоб ми торкалися Його і обновлялися через Його заповідь, через Його Слово і через спільність один з одним. Ми зараз з братами піднімемо чаші. Давайте ми всі разом благословимо і помолимось, щоб Господь благословив ці чаші з вином і нам приймати як велику Його святиню. Давайте піднімемо чаші.